Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття до Дня Єдності. Люблю Україну всім серцем. Добрий день, дітки! Добрий день, Україно моя! Струмочок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя! Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна. Діти, а чи знаєте ви, чому ми з вами сьогодні вітаємо нашу славну Україну? Сьогодні в неї свято, День Єдності. Є в нас вона одна єдина, наша люба Україна. Україна. В цьому слові стільки сили й любові. Край відважних козаків, наших прадідів, батьків. Усі ми, українці, єдні та дружні. Тож, дітки, на честь нашої єдності я пропоную зробити аплікацію деревця, яка відобразить любов та дружність маленьких сердець. Для цього нам знадобиться ось такі заготовки жовто-блакитних серденьок, ручка, яка буде виконувати деревце. Одна у нас зроблена з кольорового папіру, а інша така ж сама з картону. З іншого боку в мене наклеєна самоклійка. Зараз я буду її знімати та приклею ось цю ручку до картону ось таким чином.
Дітки, ось таким чином ми склеїли дві ручки, і вони стали одним цілим. А зараз ми почнемо розташовувати серденько. Ось таким чином, викладаючи візеруночок, а потім теж приклеюючи його. Як ти любиш Україну, мій маленький друже, нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся, і щоранку я до Бога за неї молюся. Щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата. Щиро вітаю вас зі святом єдності, мої маленькі українці. До побачення, до нових зустрічей!